Всім доброго дня! В продажі Ford Edge в максимальній комплектації Titanium в гарному кольорі, пригнаний з США. По комплектації передня камера, передній парктронік, дістронік на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль з мінімальним пошкодженням по задній кришці багажника. Стан гуми з невеликим пробігом. Електрокришка багажника. Стан багажника. Все чисте, ціле. В комплекті йде докатка. Домкрат, ключ, також все в наявності. Заглянемо в салон. Шкіряний салон. Шкіра в гарному стані, все ціле, чисте. Панорамний дах. 4 склопідйомника, регулювання складання дзеркал, пам'ять сидінь, електросидіння, великий монітор, мультикермо, круїз, датчик світла, навігація. По електриці все працює. Рекомендовано замінити мастило. Помилок нема ніяких. Двигун 2.0, передній привід, Full LED оптика.
Антифриз все чистенький, ціленько, двигун працює чітко. Пробіг даного автомобіля 59 тисяч кілометрів. Він-код автомобіля. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.